Підлітковий вік у дітей вважається одним з найнебезпечніших, адже саме тоді підлітку починає здаватися, що він вже дорослий і можна пробувати все, що спаде на думку. Неуважність та байдужість деяких продавчинь їм в таких випадках лише допомагає.
З початку року на території Покровська задокументовано 8 випадків продажу підакцизних товарів неповнолітнім. З них 6 випадків – це продаж цигарок і 2 випадки – продаж алкоголю.
Нещодавно у Покровську співробітниками поліції було виявлено черговий факт незаконного продажу цигарок неповнолітньому. Продавчиня понесла відповідне покарання.
Продавчиня продала 14-літньому підлітку пачку цигарок. Вона була притягнута до адміністративної відповідальності згідно зі статтею 156 Адміністративного кодексу. Їй доведеться сплатити штраф у розмірі 6800 гривень.
У поліції кажуть, підприємців, що не дотримуються закону, очікує штраф.
Якщо таке правопорушення підприємцем скоєно вперше, ну, воно передбачає штраф від 6800 гривень до 13 600 гривень. Якщо це порушення вже вдруге за рік, то сума штрафу буде складати від 13 600 гривень до 23 800 гривень.
Співробітники вкотре закликають усіх представників торгівлі: перевіряйте документи особи, якщо у вас виникають сумніви щодо віку покупця.